Цього літа спекотні дні раз по раз змінюють сильні вітри, грозові дощі та шквали. Рятувальники говорять, що на Україні це найбільш поширені стихійні лиха, які несуть руйнування будівель, валяють дерева та зносять лінії електропередач.
За даний період з початку року під час блискавки загинули шість чоловік, це по території України. Чотири з них загинули, двоє залишились, ну, живими.
Синоптики відносять такі надзвичайні ситуації до тих, які можна завчасно прорахувати. Тому рятувальники радять, якщо ви бачите, що погодні умови погіршуються, потрібно увімкнути радіо чи телебачення і переглянути останні новини погоди. І, звичайно, заздалегідь потурбуватися про свою безпеку.
Насамперед, якщо це гроза йде, не потрібно користуватись мобільними телефонами, тому, вони, тому що вони найбільш притягують блискавку. Якщо це сильний вітер, потрібно щільно закрити двері і вікна, по можливості відключити всі електроприлади, тому що в випадку влучення блискавки в електричну мережу можуть пошкодитись електричні прилади, також призвести до їх загоряння, виникнення більш гірших наслідків. Потрібно зібрати необхідні речі, запастись певним, певною кількістю на декілька днів харчами, документи, щоб у вас були при собі, попередити людей, по можливості не користуватися сирою водою, потрібно обов'язково її кип'ятити, не розводити відкритих багать, які можуть призвести до загоряння та пожеж.
Якщо ви знаходитесь у дорозі і потрапили в сильну грозу, що супроводжується блискавками, варто зупинити автомобіль, виключити двигун і відключити акумулятор. Потім потрібно закритися в машині і не торкатися жодних металевих предметів. Якщо ж ви вирушили зі знайомими на природу і не встигли повернутися до грози, не поспішайте шукати схованки під найближчим деревом.
Ну, якщо людина, наприклад, є такі ситуації, що вона перебувала на природі, тут її раптово застав, застала гроза, не потрібно перебувати під високими деревами, лініями електропередач, на відкритій місцевості взагалі. Найкраще це по можливості сховатися в якесь заглиблення якесь на місцевості, чи то по можливості дістатися до будівель або ж житла.
Як повідомили рятувальники, олександрійцям варто чекати на грозу вже у найближчі вихідні. Тому будьте обережними і пам'ятайте, що головна умова під час стихійного лиха – не піддаватися паніці.
На найближчий час в Олександрії та Олександрійському районі на вихідні передбачається сильний вітер та шквали, тому хочу попередити всіх олександрійців, щоб вони тримались ближче до будівель, по можливості не відпочивали на природі.